Свіжий, смачний та духмяний, а ще майже вдвічі дешевший. Попри всі переваги, добровільно цей хліб скуштувати не захоче ніхто, адже його печуть виключно для пацієнтів лікарні власними силами та ресурсами. Обласний онкодиспансер своєю випічкою харчує хворих вже майже 10 років. У 2003-му, коли закривалися окремі підприємства, медзакладу вдалося придбати за позабюджетні кошти спеціальне обладнання, не нове, однак у доброму робочому стані.
Щоб нам чітко розказали, як це треба робити, бо є відповідна технологія. Я запросив із хлібокомбінату технолога, яка практично тут тиждень працювала, давала консультацію нашим поварам. І вдачний був перший спечений хліб, свіжий хліб.
Від 70 до 100 буханців на день – така щоденна норма випічки хліба для зміни кухарів. Все залежить від кількості хворих у лікарні, яка приймає до 300 пацієнтів на стаціонарне відділення. Щоправда, свіжий гарячий хліб з печі одразу до столу не подають. Витримують у спеціальних шафках до завтрашнього дня.
А хліб ми випікаємо на наступний день, тому що свіжий хліб для онкохворих не бажано подавати гарячий, здобний свіжий хліб. Він вистоїться. Відповідно, для запобігання якоїсь картопляної палички потрапляння ми додаємо з 5 травня 2% оцту до маси всього тіста. Спочатку опари, потім тіста.
Жодної особливої рецептури, лише натуральні складники. Кухарі досвідчені та вправні господині, які роботу свою люблять і готують з душею. А часто також і з піснею, каже пані Ярослава. Адже з поганими думками, згідно народної мудрості, до хліба приступати не варто.
Тому що поганий хліб получиться. Якщо я буду весела і буду усміхатися до нього, навіть є так, що я і перехрещую.
Ще наприкінці зими один буханець лікарняного хліба вартував 2 гривні 19 копійок. Тепер після подорожчання енергоносіїв він обходиться медзакладу на 29 копійок дорожче. При традиційному постачанні хлібина вартувала б двічі більше, підрахували тут. Не забувають і про дари природи. Яблучний сад довкола онкодиспансеру забезпечує його пацієнтів компотами та узварами на весь рік. Економія відчутна, каже головний лікар, натомість збережені кошти спрямовують на медикаменти та інші потреби.